Вправа тисяча двісті дев'ять. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. У нас доволі громіздка тут система рівнянь. Х мінус чотири других додати y плюс одинадцять четвертих дорівнює один і х плюс сім третіх додати y мінус чотири сьомих дорівнює два. Ну що ж, щоб її розв'язати, давайте ми позбудемося знаменників. Щоб позбутися знаменників, потрібно перше рівняння помножити на найменше спільне кратне чисел два і чотири, це число чотири. Запишемо, що перше рівняння, обидві частини рівняння множимо на чотири. Ну а друге рівняння помножимо на найменше спільне кратне чисел три і сім, це двадцять один. Бо це взаємно прості числа, записуємо, що множимо на двадцять один. Ну що ж, це буде їхній добуток. Е, записуємо, як запишеться наше перше рівняння. Множимо на чотири, я запишу так, що чотири ми множимо на х мінус чотири. І це буде других. Додати. Ну і чотири ми множимо на y плюс одинадцять. І це буде четвертих. Так? І це дорівнює. Ну і праву частину один множимо на чотири, це буде чотири. Є? Це перше рівняння. Так. Тоді друге рівняння у нас буде, і ми множимо на двадцять один, то ми записуємо, що двадцять один, що множиться на х плюс сім, так, третіх, додати. Ну і друге рівняння у нас, другий доданок також множимо на двадцять один, то буде двадцять один, що множиться на y мінус чотири сьомих. Це дорівнює. Ну і два множимо на двадцять один, це буде сорок два. Є? Ну що ж, позначаємо, що ми отримали рівносильну систему рівнянь. Зараз давайте скорочувати. чотири і два скорочуємо. два на два це один, чотири поділити на два це буде два. На чотири скорочуємо, чотири поділити на чотири це буде один. Друге рівняння скорочуємо спочатку перший доданок на три. три поділити на три це один, двадцять один поділити на три це буде сім. Потім другий доданок скорочуємо на сім, сім, що ділиться на сім, це буде один, двадцять один, що ділиться на сім, це буде три. Тоді наша система рівнянь запишеться набагато простіше. два буде, а в дужках х мінус чотири додати. Тут у нас одиниця, то одиницю не записую, а просто записую додати y і додати одинадцять. Це дорівнює чотири. Це буде перше рівняння. Ну, а друге рівняння сім буде. А в дужках х плюс сім Так. Далі і три буде додати три, а в дужках y мінус чотири. Це дорівнює сорок два. Є? Показуємо, що це у нас система з двох рівнянь. Ну а зараз я пропоную в цій системі розкрити в кожному рівнянні дужки. Ну що ж, два множимо на х мінус чотири, то ми записуємо два помножити на х, це буде два ікс. Далі відняти. два помножити на чотири, це буде вісім. Ну і записуємо додати y і додати одинадцять. Це дорівнює чотири. Так? А друге рівняння, спочатку сім множимо на х плюс сім. сім помножити на х, це буде сім ікс. Далі додати сім помножити на сім, це сорок дев'ять. Є. Додати три помножити на y, це буде три ігрек. Далі три відняти три помножити на чотири, це дванадцять. Ну і це дорівнює сорок два. Є. Показуємо, що це в нас рівносильна система рівнянь. Дивимося, тут у нас є подібні доданки. Є мінус вісім і плюс одинадцять в першому рівнянні. Так, то в другому рівнянні ми бачимо є плюс сорок дев'ять і є мінус дванадцять. Ну що ж, як тоді записати рівносильну систему рівнянь? Пишемо перше рівняння два ікс плюс y. Показуємо, що це у нас буде система рівнянь. два ікс плюс y. Тоді дивимося, мінус вісім плюс одинадцять, це одинадцять відняти вісім, це буде плюс три. І це дорівнює, ну що ж, це буде дорівнювати тоді чотири. Є. Це перше рівняння. А друге рівняння сім ікс плюс три ігрек. Так. А далі плюс сорок дев'ять і мінус дванадцять. Це буде тридцять дев'ять мінус два, це буде тридцять сім. Отже, записуємо плюс тридцять сім. Це дорівнює сорок два. Є? Ну що ж, переносимо тоді числа праворуч, то отримаємо таку рівносильну систему рівнянь. два ікс плюс y дорівнює чотири. Зліва було плюс три, а справа буде мінус три.
Є. Друге рівняння сім ікс плюс три ігрек дорівнює сорок два. Зліва було плюс тридцять сім, справа буде мінус тридцять сім. Ну що ж, яка ж тоді в нас буде система рівнянь? два ікс плюс y це дорівнює чотири мінус три, це буде один. А друге рівняння сім ікс плюс три ігрек дорівнює сорок два відняти тридцять сім, це буде п'ять. Ну що ж, ми набагато спростили нашу систему рівнянь. Зараз я пропоную з першого рівняння виразити y через x і підставити в друге рівняння. Записуємо перша дія. Тобто ми з першого рівняння два ікс плюс y дорівнює один. Ну що ж, переносимо плюс два ікс через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді отримаємо y дорівнює один. Зліва було плюс два ікс, справа буде мінус два ікс. Є? Ну що ж, ми виразили y через x. А зараз підставляємо у наше а, друге рівняння замість y один мінус два ікс. Це у нас метод підстановки. Записуємо друга дія, то тоді сім ікс буде додати три ігрек, це буде три, а замість y пишемо один відняти два ікс. Ну і це має дорівнювати п'ять. Є? Ну що ж, а зараз давайте ми тоді розкриваємо дужки. Перед цими дужками у нас трійка. То ми записуємо, що сім ікс. Далі три множимо на один, це буде три, пишемо плюс три, потім відняти. три помножити на два ікс, це буде шість ікс. І це дорівнює п'ять. Є? Ну що ж, дивимося, тут у нас є подібні доданки. Так, у нас є сім ікс і є мінус шість ікс. сім ікс мінус шість ікс це буде один ікс або просто х. Тоді дорівнює п'ять. Зліва було плюс три, справа буде мінус три. Або х у нас дорівнює п'ять відняти три, це буде два. Ну що ж, ми знайшли х, а зараз дуже просто знайти, чому дорівнює y. Y у нас одиниця мінус два ікс. Записуємо третя дія. Тобто пишемо y дорівнює одиниця мінус два ікс, це буде одиниця мінус два, що множиться. А замість х пишемо два.
Є? То пишемо, що y дорівнює один мінус два помножити на два це чотири. І пишемо, що y тоді дорівнює один відняти чотири це мінус три. Є? Добре, ну що ж, ми знайшли, що числа два і мінус три є розв'язком першого рівняння, є розв'язком другого рівняння, відповідно, є розв'язком цієї системи рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть систему рівнянь, ми розв'язали, записуємо, що розв'язком є числа два х, а y мінус три. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь методом підстановки. На цьому вправу завершено.